Всім доброго дня. Сьогодні сталася жахлива подія. Сьогодні в центрі міста Львова просто застрелили людину, непросту людину, всі ми його знали. Це колишній голова парламенту Андрій Парубій. Я, чесно, нічого не можу сказати ні хорошого, ні поганого. Тим паче поганого ніколи не можна казати про людину, якої з нами вже немає. Я цю людину не знав. Так само, як і ви, бачив тільки по телевізору. Але єдине, що я знав, що Андрій Парубій виступав завжди проти діючої влади.
Ця влада є небезпекою для України. Бо, на моє глибоке переконання, чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України, тим легше ми зможемо захистити Україну від Росії.
Як на мене, це свавілля, яке відбувається зараз в країні, а це не перший випадок, ви всі це знаєте, де стріляють активістів, людей. Це дуже часто відбувається у нас зараз в країні, на жаль, тому що багато хто приїжджає з передової, бере з собою все, що тільки можна. Це все можливо спокійно провести. І потім таке відбувається, на жаль. Була ситуація так само у місті Василькові, де активіст, який виступав проти діючої влади місцевої.
Узнали, чого були в мене обшуки. Мародери намагаються, щоб я мовчав. Накліпали кучу кримінальних справ. Ну, у вас цього не вийде. Я мовчати не буду. Я навіть розкажу, скільки ви вкрали землі в військовому містечку в нашому місті.
І от виступав проти діючої влади, і потім сталася така ситуація. Був замах на вбивство. Дякуючи Богові, що це не скінчилось фатально. Людина відбулася просто пораненнями. Але ж могло закінчитися набагато гірше. Василькові підозрюють прямо Васильківського міського голову. От дійсно є підозра. Неофіційна підозра ще. Але підозра є. І до чого це все я веду? Що у нас в країні просто немає права на слово. Активісти не мають права висловити свою думку.
І це все відбувається тільки із-за того, що у нас в країні йде війна. Тому що президенти нашої країни і країни, які нам допомагають, і ворог між собою не можуть домовитись. Якби, я думаю, в Україні була не війна, а мир, все було б, думаю, ну, всередині країни набагато, думаю, простіше було б. Не було б цих стрілянин, заказних вбивств. Тому нам потрібен мир. Молимось, надіємось, що все-таки домовляться і настане мир. Тому що таке, як сьогодні відбулося, таке не має бути. Ось так. Це моя думка. Всім гарного дня, слава Україні!